Ішов на роботу, зупинили, забрали в бусик і повезли на В Л К. При тому, що чоловік має такий величезний букет хвороб, що вже давним-давно визнаний військово непридатним. Так розказує і показує діагнози пані Ірина. Ділиться своїм досвідом відвідин Волинського Т Ц К.
Принципі, ніхто не ховався. Ми ходили на звірку, я так само військово зобов'язана. Ми ходили, звіряли дані, ми оновили всі дані. Так як він військово непридатний з дві тисячного року, в нього вилучили старий, оцей колись називали білий квиточок, сказали, що ну, оновлять, зроблять інший. І старий просто забрали. На питання, а яким чином тепер, ну, при перевірці, чи можна оправдатися, сказали, ну, у вас же ж в паспорті стоїть штамп, він абсолютно ідентичний тому квиточку, тобто у вас питань бути, до вас питань бути не повинно.
А згодом ті, що їздять в бусиках, особливо нічого й не питали і не хотіли слухати, як то кажуть, перестріли і запросили, пригадує жінка. Штамп у паспорті про непридатність – то, мовляв, не аргумент.
Їм сказали, що паспорт для них це не документ, що він ухилянт. Типу садили в машину, ну так як спротиву особу не чинив, то там ламали не сильно, але в машину запхнули, в Т Ц К завезли. Сказав, значить, що мої документи подані на обмін. В принципі, вже би мали бути готові. Коли вже привезли в Т Ц К, то сказали, ніяких документів тут немає, нічого ти не здавав, ти просто натуральний ухилянт. Ну, він каже, в мене є штамп в паспорті, ти його купив. Ну, у мене відразу було питання, а де продають? Хто ж його ставив? Його ставили в військкоматі.
Попри це, каже, заставляли проходити В Л К.
Коли намагався вийти, заламали руки, вкинули в крісло. Сказали, сиди, ти повинний, ти зобов'язаний пройти В Л К. Чому зобов'язаний, якщо, ну, чітко написано в законі, закон зворотної дії немає. Тобто, якщо він признаний не військовозобов'язаним, з виключенням з обліку, це, ну, не повертається назад. На жаль, людина виздоровіти не може. У чотирнадцятому році він пішов в військкомат, то йому сказали, хлопче, ще таких дохлих, як ти, не треба. Ж дивимося ті інтерв'ю, які дають військові з передової, кажуть, для чого нам присилати таких, які ледь пережили те навчання.
Тож дружина стала звертатись куди тільки можна.
Я дзвонила до адвоката в військкомат. Ну, адвокат помагав, чим міг, претензій ніяких немає, велика подяка. Дзвонили ми на гарячу лінію в Київ, в Т Ц К. Вони подзвонили сюди, сказали, ваші документи лежать в міському відділенні військкомату. Ну, а його зачинили в обласному відділенні, в казармі вже. Випустити не випускають. Я під'їхала, мене не пускають.
Казарма велика, на вході троє військових. Я говорю, що по закону ви, я не військовозобов'язаний, я не в вашій юрисдикції. Нічого не знаю, у нас приказ.
Лише згодом пізно ввечері, каже Володимир, йому знайшли і видали нові документи. І нарешті випустили.
О, Володимир, так ми ж вас шукали, а де ви були? Я говорю, як де сидів в уголку на В Л К.
Ми вас не знайшли. О, то добре, що у вас є документи. Все, бувайте здорові.
Жінка пригадує, поки ходила під Т Ц К, чого тільки не набачилась. Болить душа, як ставляться до людей.
Стояла жінка, викликала швидку. Чоловіка так само забрали з вулиці, чоловік хворий на цукровий діабет, причому інсулінозалежний. В чоловіка болі за грудиною, тобто підозра на інфаркт. Приїхала швидка, перевіряють швидку, перетрушують, а хто викликав, а то вони там самі собі викликають. Ну чекайте, ну ми ж не худоба. То так не можна. Ну це, це не по-людськи і не по-нашому, це не по-українськи. Це або, ну, сказати, що вони радянські офіцери, ну, мабуть, я помилюся, тому що вже ж якось Радянський Союз був давно. Сказати, що вони російські офіцери, ну, погони в них українські, а відношення от якесь таке, вибачте, кацапсько-радянське.
Лучанка губиться у здогадках, чому у співробітників Т Ц К таке ставлення до людей. І хіба то мотивація?
Я розумію, що стан військовий, що треба і затримати іноді, треба перевірити іноді. Це взагалі без питань, це, ну, це якби нормально, справа у відношенні. Відношенні до людини, до тої, яку затримали, до тої, хто прийшов клопотатися. Ну, я стверджувати нічого не буду. Я була на емоціях, звичайно, нічого казати не буду, але я казала хлопці, кажу, у вас агенти Путіна не працюють? Може, вас комусь платять за те, що ви створюєте от саме таку обстановку, таку атмосферу, що ви викликаєте, ну, відразу.
Чоловік показує, поки був у Т Ц К, то на нього ще й протоколи встигли скласти. Мовляв, знайшли ухилянта.
Якщо людина в формі, вона має досконало знати закон і його дотримуватись.
Я доначу з усього, що можу. Я працюю в медицині, ми весь час допомагаємо медикаментами. Ну, ми все, що можемо, робимо. Ну, вибачте, ну, просто так не можна. Саме більше, що вбиває, це просто відношення. Відношення якимось чином треба міняти, тому що, ну, не можна так.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.